Колись хтось сказав, що 90% проблем вони вирішуються самі по собі, а 10% вони не вирішуються взагалі. То значить, стільки людині залишається. Ми думаємо, що це все лежить на нас, а насправді за нас турбується Отець. Отець Небесний турбується. Подивімося логічно на своє життя. Навіть своїм тілом ми не можемо управляти. Те, що рухнути рукою там чи ногою, то одне. Але ж ми не знаємо, ми не управляємо тим, як працюють внутрішні органи, як серце качає кров, як нирки виділяють те, що шкідливе, і виводять геть. Ми не знаємо, як нерви працюють. Ми не знаємо, як зображення сприймається оком і потім подається в центральну нервову систему. Ми цим не керуємо. Воно стається саме по собі. А ми думаємо, що то без нашої турботи нічого не буде. А більшість речей, вони без нас відбуваються. І тому оцей принцип менше уваги на себе, а більше уваги на Господа Бога, на Його досконалість, нехай впаде нам у серце. Очевидно, я не знаю, хто як цей принцип буде втілювати у своє життя. Кожний по-своєму.